Наступна головоломка. У нас є така рівність 36 розділити на 8, дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька автоматична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 розділити на 6 буде 1, 3 відняти 1 буде 2. 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.